Борги чернігівців за комунальні послуги та тепло зростають з геометричною прогресією. Рахунок йде на мільйони гривень. Проінформували на ранковій нараді енергопостачальники та комунальники. Так, тільки об теплокомуненерго мешканці обласного центру заборгували за 2 місяці опалювального сезону. На ТЕЦ ситуація не краща.
Якщо порівнювати 1.1.2018 року з першим станом на 1.1.2019 року, значить, сума заборгованості населення виросла на 30 мільйонів і склала 121 мільйон гривень.
72 мільйони дебіторська заборгованість населення станом на 1.01.2019 року.
У Новозаводському ЖКГ борги населення у порівнянні з попереднім періодом теж зросли вдвічі. У Деснянському мешканці щомісяця не доплачують близько 2%. Тож у більшості житлово-комунальних підприємств Чернігова, за виключенням окремих позитивних тенденцій на Чернігівводоканалі та в ЖЕК-13, ситуація типічна. Борги накопичуються. Головна причина – після введення нових вимог до субсидіантів їх кількість у Чернігові скоротилася майже удвічі.
Якщо в минулому році з 54 тисяч особистих рахунків, тобто з 54 тисячі квартир, які ми обслуговуємо, то користувалися субсидією 38 тисяч 850 квартир, тобто 71,9%. То в цьому році всього 25,6 тисяч квартир, тобто 47,3%.
Тож, якщо у грудні 2017-го за рахунок субсидій чернігівцям за послуги Облтеплокомуненерго держава компенсувала 42 мільйони гривень у місяць, у грудні 2018-го – лише 21 мільйон. При цьому вартість послуг зросла. На ТЕЦ ситуація схожа.
Саме по субсидіям ситуація наступна. Із 35 тисяч особових рахунків, які ми обслуговували, в 2017 році 56% користувались субсидіями. В цьому ж році з 35 тисяч тільки 27% користуються субсидіями.
Тож навантаження на людей зросло, і це спровокувало реакцію неплатежів. Результати можуть бути дуже небезпечні, акцентував міський голова.
Буде справедливим зазначити, що призвело до цього зростання тарифів і зменшення кількості субсидіантів одночасно, тобто навантаження на людей збільшилося. У мене прохання, значить, винести питання на сесію, внести в порядок денний звернення до президента України. Мене цікавить, там, щоб ми трошки підтримали людей. Значить, є, я думаю, що Або можна знайти бюджетні можливості для цього, якісь кошти нам надати.
У той же час теплогенеруючі підприємства намагаються надавати послуги стабільно. Є необхідні запаси енергоресурсів, підписані відповідні угоди на їх поставку, проінформували на нараді.